Дивіться, злилась порча на кровоносну систему. Це легені. Ось з цієї сторони. Злилась переклад хвороби, легені злились на кровоносну систему і на серце порча. Ось, з закальцовками, з печатками, з замочками на порченій роботі. Замочки ми повідкривали. І закальцовка також вже порвана, розкрилась. Була закальцовка на безконечність, ну також ми її, ось бачите, вже прорвали, про... знято. Ось. Це друга відливка. Це низ відливки. Так, як воно було, да. Це низ відлив. Ось так. Низ відливки, верх відливки. Це чоловіча сторона, це жіноча сторона, бо лицева сторона ось так. З лиця вроді би нічого так, да? Ну трошки тут покоцано. А з цієї сторони така штука вилилась. Це була закальцовка, яку ми розламали, крадничок був. Оцей канальчик ще залишився, але він уже вилився. На порченій роботі це крали жіноче щастя, щоб не було стосунків. Ось. Знялось, вилилось, закальцовку розірвали і замочки розірвали. Зараз ще буду відливати до ідеального стану і буду ставити захист. Це ми жіночку відливаємо.